Шановні хмельничани та гості міста, от і підійшов до кінця 1991 рік. А чого чекаєте в наступному році?
Изменений к лучшему, естественно. Чтобы лучше жить стало, вот что.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм проводжаєте цей рік?
Ну, мабуть, хороше. Мабуть, що з добрим.
Добре. А що чекаєте від наступного року?
Саме краще.
З яким настроєм проводжаєте цей рік і що чекаєте від майбутнього?
Ничего хорошего не жду.
То чого це так?
А?
Чого так?
Нет, такая обстановка, что ничего хорошего я не жду.
Спасибо. Я б хотіла вас запитати, що ви чекаєте від наступного року?
Від наступного? Ну, поліпшення становища. Щось в магазинах може появиться.
Да. А як проводжаєте цей? Що у вас було хорошого, поганого?
Не знаю. Не,
Все добре, да, у вас було?
Так собі.
Яким настроєм проводжаєте цей рік?
Я не знаю, як вам сказати. Це не дуже хороше.
А що чекаєте від наступного року? Поліпшення якогось?
Ну, надіємося, але навряд ли буде.
Спасибо, всього кращого вам в новому році. Що ви чекаєте від наступного року?
Всього хорошого.
Всього найкращого.
Надіємося, але чи буде що будемо бачити? Поживемо, побачимо.
Спасибі.
Своє.